Чому стільки християн не проявляють вірності Ісусу Христу? Справді дивно, правда? Я не чув істини. Я читав Євангелію, не розумів. Я, я взагалі-то, ну, поверху я розумів, що посієш, то пожнеш, там, якщо сієш, не попаде на дорогу, якщо не попаде в добру землю, воно засохне, наче все ясно. Багато чого не ясно, я перелистав, далі читав, але розуміння не приходило. Розуміння прийшло лише тоді, коли я справді отримав Дух Христів. Коли в тобі Дух Христів, тоді Дух Святий починає опікуватись тобою. Щоб ти зробив наступний крок і був хрещений Духом Святим, щоб в тобі з'явилася сила потім стояти в тому, що Дух Святий тебе буде вчити. Багато людей вчаться, Дух Святий їм допомагає цьому навчанню. Але будучи нехрещеним Духом Святим, вони інколи ласують помиями. Ласують, вони відходять. Вони тікають звідси, бо кажуть, ой, ви критикуєте, а ви почитайте Павла. Взагалі-то почитайте Ісуса Христа, зміїне поріддя, гроби побілені, повні кісток. Можливо, вас цікавить взяти кнут до вас і вигнати вас. Згадайте Ісуса. Він це зробив не один раз. Він підтвердив це як на початку, а потім іще й в кінці. Господи, Ісус взагалі навіть не сідав з тими священнослужителями за один стіл. Первосвященники, вони, вони кликали Його через інших, звичайно. Але Він ніколи не зустрічався з ними. Вони лише хотіли зустрічі, щоб облити Його помиями. І Христос знав це і бачив, і знав, як вони обливають Його при інших. Ну, явилась любов Божа через Христа, через звершене Ісусом Христом. І сьогодні вона безмежна і милостива. Ну чому християни не проявляють вірності Ісусу? Напевно, було би нечесно, як я б говорив би тільки про католиків, православних і протестантів. Скажу і про наших. Половина з тих, хто сюди приходить. Я вже не кажу, що ті, що пішли, розвернулися і захотіли помиями облити нас. Вони пішли. Але скільки тут є людей, які сьогодні все ще носять з собою ведро помиїв, ліні, думають, а, ну що я йому буду розказувати, він впирається. Небажання що віддати своє серце в руки Господні, щоб нести істину. Скільки вас? І їх є багато теж серед нас. І я знаю це.
Та Бог сказав: люби. Бог сказав: говори далі. Бог сказав: Дух Святий пробудить їх. А як пробудить тих, хто вже заснув? Навічно заснув. Чому стільки християн не проявляють вірності Ісусу Христу? Чому думають, що той чи інший зробить замість них? Хіба не так серед нас?